Великий самоскид на радіокеруванні GULIVER. Довжина машинки 33 см. Ось так він виглядає спереду. І ось так ззаду. Ось в таку коробку запакована іграшка. В комплекті самоскид, акумулятор до нього, зарядка, пульт керування і також набір дорожніх знаків. Дуже простий в керуванні, впорається будь-яка дитина. Вперед, назад і повороти вправо-вліво. Також ось ці окремі кнопки відповідають за піднімання та опускання кузову. Самоскид на радіокеруванні можете придбати за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі.